Плеяда видатних українських містобудівників, політиків, професорів та громадських активістів зібралися в столиці за круглим столом, аби обговорити можливі шляхи розвитку Києва. Зустріч ініціювали члени політичної партії Українське об'єднання патріотів. Укроп. Участь в заході взяли Володимир Нікітін, професор архітектури, містобудівник Володимир Нудельман, Костянтин Колесников, співзасновник проєкту «Урбанфест», Арсеній Фінберг, засновник проєкту Цікавий Київ, Вікторія Підгорна, лідер проєкту Смарт Сіті. Та голова політради української об'єднання патріотів «Укроп» Геннадій Корбан, котрий також є кандидатом на посаду київського міського голови. Учасники обговорювали, чи можна здійснювати ефективне управління містом без бачення його майбутнього та що є ресурсом майбутнього Києва у града Києва Києва послінього час немає розуміння цінності цього города. как человек, который закончил школу над Андреевским спуском, а потом Могилянку под Андреевским спуском, для меня одной из, там, одной из самых крупных ценностей Киева является зелень, является парки, является слоны Киева. К сожалению, понимание того, что это ценность сверху, пока, пока не чувствуется. Какие не чувствуется понимание ценности исторических зданий, исторического наследия Киева, ради которого сюда ехали, едут и, и будут ехать туристы. Науковий керівник інституту архітектури, урбаністики та регіоналістики Володимир Нікітін також зауважив, що в наш час поточна схема управління столицею не може бути ефективною. Київ не може управлятися адміністративно. І тому поки в Києві буде господствувати адміністративно государственне управління, будущего у Києва нет. В большом развивающемся городе есть несколько таких вот функциональных точек. Собственно город и на город. То есть в городе есть нечто иное, что сам город развивает. Например, средневековые университеты развивали город. И антигород. То, что город превращает не город. Например, возвращает ему при городских формах сельские формы мышления. У свою чергу Геннадій Корбан звернув увагу присутніх на той факт, що для забезпечення нормального та стабільного розвитку столиці України необхідно змінити не тільки схему управління містом, а й запровадити реальну децентралізацію. І те, що ми говоримо о, дійсно тяжолому положенні комунальної сфери, е плохої води, екології в місті, це все наслідня прошлого. Це все. исчерпанный ресурс этого советского предприятия под названием город Киев. Более того, вот мы сегодня много говорим о децентрализации, об этом очень много говорит президент, и у нас на носу местные выборы. Я хотел бы, чтобы мы понимали суть, вот раскрыли как-то суть слова децентрализация. О чем идет речь? Річ о тому, що полномочі, центральна власть передати на міста. Майбутнє Києва безпосередньо залежить від рівня свідомості киян та обраних ними депутатів. Найближчим часом можна буде вже впевнено робити прогнози, як саме складеться подальша доля історичного міста. Проте наразі саме такі зустрічі експертів та містобудівників можуть допомогти в майбутньому дійсно покращити ситуацію в столиці.